Ми продовжимо серію матеріалів про комунальну сферу Золотоноші. У цьому сюжеті ми познайомимо вас із роботою міського водоканалу. Серед основних напрямків його роботи – забір, очищення та постачання води, каналізація, відведення й очищення стічних вод, збирання безпечних відходів, монтаж водопровідних мереж, систем опалення та кондиціонування, ліквідація поривів на системах водопостачання та водовідведення у громаді і надання суміжних послуг.
Комунальне підприємство «Міський водоканал», директором якого я являюсь з 2011 року, виконує по місту функції надання комунальних послуг в сфері водопостачання, водовідведення, твердих побутових відходів та теплопостачання. Теплопостачання у нас здійснюється в основному по бюджетній сфері. Стосовно водопостачання, підприємство забезпечує місто водопостачанням та водовідведенням. На сьогоднішній день у нас є ОТГ, приєдналися інші населені пункти. Кругом Золотоноші ми також беремо на себе ці функції і стараємося забезпечити і по населеним пунктам також водопостачання, те, яке діяло раніше, і будемо продовжувати нарощувати їхні об'єми.
Як і кожне українське підприємство, з початком повномасштабного вторгнення Золотоніський водоканал зазнав певних змін.
В зв'язку з військовою агресією у нас змінилися плани, тому що планів було багато, і реконструкція системи водопостачання по місту, також є нагальна проблема реконструкції системи і по населеним пунктам, які увійшли в ОТГ. Намагаємося розробляти нові проекти, втілювати в життя нові схеми розробки систем з метою енергозбереження. Але в зв'язку з військовими діями, в зв'язку з обмеженням фінансуванням, по мірі можливості, звичайно, це будемо впроваджувати.
Попри усі труднощі та виклики, робота в міському водоканалі успішно триває. А нині золотонісці використовують воду, яку качають із Доментівської свердловини. Проте деякі райони нашого міста не живляться нею, зокрема райони вулиць Пирогова та 23 вересня. Місцеві жителі точно згадають часи, коли воду з їхнього крана не те, що пити, і технічно використовувати було складно. Нині ж тут встановлені спеціальні системи доочистки води, які працюють на благо жителів мікрорайону номер 3.
На сьогоднішній день, навіть враховуючи минулорічні події, підприємство все-таки спромоглося забезпечити. У нас є в місті два квартали, які забезпечуються водопостачанням із свердловин, які розміщені в місті. Це район 23 вересня та район вулиці Пирогова Енергетики. В місті вода, вона більш жорстка по хімічному складу.
І на вулиці Пірогова ми впровадили і зуміли все-таки встановити станцію до очистки води. На сьогоднішній день вона введена в експлуатацію, працює в повному об'ємі, і квартал 23 вересня енергетиків забезпечується вже очищеною водою. На місто ми подаємо воду з Домантівського водозабору. Вода в нас подається зі свердловин. Є програма стосовно заміни системи водопостачання всього міста, але на сьогоднішній день трошки складно її впровадити, тому що вона дуже об'ємна і фінансово затратна. Ми шукаємо разом з народним депутатом Віталієм Олександровичем Войцехівським, разом з міською радою шляхи вирішення даного питання. Я надіюсь, все-таки ми знайдемо, яким чином нам його реалізувати. І це набагато покращить і якість води по місту, і її подачу до абонентів.
До речі, ви знали, що вода у наших кранах настільки чиста, що її можна пити без кип'ятіння? А все завдяки тому, що вона добувається на Домантівському водозаборі, де очищується не хлором, а сіллю.
На водозаборі у нас застосовані система первинного підйому, система вторинного підйому, станція знезалізнення і вже відповідно резервуар чистої води, з якою його і подається вода на місто. Також є станція знезалізнення і знезараження. У нас на підприємстві водозабір здійснюється із безпосередньо скважин, не з поверхні Дніпра чи річок, як, наприклад, це в Києві чи в Черкасах. Це, звичайно, впливає і на те саме тарифоутворення, тому що нам доводиться сплачувати кошти і за користування надрами, за видобуток води. Вода добувається з скважин, проходить фільтрацію, проходить знезалізнення в відповідних станціях, а також систему знезараження. Система знезараження, знову ж таки, в порівнянні з іншими підприємствами, вона здійснюється без застосування хлору, шляхом виробництва гіпохлориту із другого помолу солі, шляхом електролізу. Стоїть відповідна установка, яка в систему додає дозовано вироблений гіпохлорит, і коли вже вода потрапляє до споживача, в ній не відчувається ні смаку хлору, ні запаху, нічого. Вона на сьогоднішній день вода у нас повністю в нормативі, який затверджено Санпіном. І по місту, в принципі, вода з кранів, вона придатна до споживання, без додаткового очищення чи навіть кип'ячення.
Я являюся завлабораторією Домантівського водозабору КП «Міський водоканал». Це хімічна лабораторія. Ми проводимо аналізи на моніторинг води, робимо зв'язаний хлор, остаточний хлор, на окисленість, на нітрати проводимо, визнаємо, скільки заліза у воді знаходиться, яка загальна жорсткість води. У нас акредитована лабораторія. Ще будемо вводити на нові показники води. Мікробіологічний відділ бактеріологічної лабораторії, там ми теж проводимо бактеріологічні дослідження на загальне мікробне число у воді, на коліформи, на ешерихію колі проводимо. Це визнаємо, яка забрудненість води. Вода нашої Золотоніської громади – це одна з найкращих по Черкаській області і, можливо, навіть в Україні. Перевищення у нас, буває, але дуже рідко. І то на ті в нас є допуск на те перевищення. А так все в нас в нормі і по мікробіологічному відділу, і по хімічному відділу. Ще зробили, у нас були перевищення по залізу на Пирогова, але там зробили установку. І зараз навіть можна сказати так, що майже зовсім немає там заліза.
Здавалося б, є вода та й є, але за кожною краплею, що потрапить до нашої склянки, стоїть довгий шлях та тяжка праця фахівців.
В принципі, підприємство на сьогоднішній день забезпечує повну життєдіяльність міста з комунальних питань. Весь склад підприємства в повному обсязі забезпечений відповідними засобами. І намагаємося, щоб навіть в скрутний для нас час ми могли вчасно і якісно надавати дані послуги. Да, є якісь незручності, да, це впливає і те ж саме підвищення тарифу, але в зв'язку з тим, що підвищуються енергоносії, ми не можемо вплинути на те, щоб не піднімати тарифоутворення на підприємстві. Тому це залежить і від енергоносіїв, і від рівня заробітних плат, які затверджені на рівні держави. З тарифами на підприємстві вони у нас не самі високі. Зробивши аналіз по області, у нас тарифи середні, і в подальшому, в разі впровадження більш енергоефективних проєктів, ми зможемо їх утримувати на даному рівні.
Але на втілених напрацюваннях водоканал не зупиняється, а навпаки розвивається. Наприклад, удосконалює систему водовідведення. На очисних спорудах міста був встановлений потужний генератор для уникнення проблем процесу очищення стічних вод.
Стосовно водовідведення, водовідведення – це загальноукраїнська проблема, яка існує в всій Україні.
Це очисні споруди, куди не звернутися, де є очисні споруди, завжди є якесь перевищення, порушення екологічних норм, і так далі. Але в 2016 році було проведено реконструкцію очисних споруд. На сьогодні, вже на протязі 2 років, ми ввели їх повністю в експлуатацію, провели пусконалагоджувальні роботи. Є деякі питання, які ще потрібно вирішити, але на сьогоднішній день наші очисні споруди вже майже справляються з переробкою нечистот, які поступають з усього міста, і від підприємств, від населення. І ми майже повністю в нормі по скидам до річок, в даному випадку це до річки Суха Згарь. Є багато проблем стосовно обладнання, яке необхідно замінити, яке необхідно привести в більш енергозберігаючий напрямок. Ми також над цим працюємо, також розпочали роботу разом з управлінням житлово-комунального господарства Золотоніської міської ради стосовно наших ОТГ, де також є водовідведення, але немає очисних споруд. І на сьогоднішній день йдуть переговори, іде оцінка можливостей застосування септиків. Будуть розроблені відповідні проекти. З надходженням фінансування ми все-таки будемо його впроваджувати в русло, щоб ми могли його застосувати на даних населених пунктах і також привести у відповідність і зменшити навантаження на населення стосовно вивозу рідких побутових відходів, так як на сьогоднішній день це дорого.
Ми знаходимося на території очисних споруд міста Золотоноша, де проводиться очищення стічної води як від міста, як від міського населення, так і підприємств міста. У 2016 році було проведена реконструкція очисних споруд, але за ряду факторів відсутності документації, відсутності технологічних інструкцій, запустити їх повністю в роботу не вдавалося. Протягом останніх 3 років, починаючи десь з 2019 року, шляхом проведених досліджень, плюс співпраця із підприємствами міста, зокрема молокозаводом, на якому теж були введені до дії очисні споруди, ситуацію вдалося наладити. Зараз показники більш-менш підходять до норми. У минулому році, влітку, Нас відвідували депутати міської ради і сільські голови, які на власні очі побачили запущені овочеві споруди і чисту воду, яка виходила. Зараз ситуація півтора місяці тому назад була дещо погіршилась, але це було пов'язано не з роботою очисних споруд, а внаслідок того, що були три аварійні відключення. Одне 4 години, одне 7 годин і одне 9 годин. Для мікроорганізмів критичним є вже відсутність світла, відсутність повітря 2 години. Але були проведені певний ряд заходів із запуску. Ну і от на сьогоднішній день, і як переконалася і знімальна група, ми побачили чисту воду на виході. Я думаю, що ви побачите це і в цьому сюжеті.
Очисні споруди працюють за бактеріальною схемою. Є в нас система первинних відстійників, система вторинних відстійників, біореактора. Функціонування і якісна робота – це залежить від біореакторів, де у нас вирощені і живуть бактерії, які переробляють нечистоти, які поступають з міста на очисні споруди. Це дуже тривалий процес, і люди, які там працюють, вони також, ну, як сказати, фанати своєї справи, намагаються це все діло підтримувати в належному стані і віддають всі самі себе даній справі, тому що це з однієї сторони цікаво, а з другої сторони радує те, що на виході ти маєш результат своєї праці. Очисні споруди у нас дуже залежать від енергоносіїв, і в разі тривалого відключення електроенергії або, не дай Бог, локдауна, то дані бактерії на протязі години без електроенергії, без подачі повітря, вони гинуть. Перед новим роком придбано потужні дизель-генератори з метою забезпечення якісної роботи очисних споруд в разі локдауна або тривалого відключення електричної енергії, з метою, щоб дані очисні споруди, біореактори і всі складові очисних споруд могли працювати в належному стані без перебоїв. Також були закуплені дизель-генератори на водозабір. На сьогоднішній день підприємство має всі резервні енергоносії, які в разі відключень аварійних, позапланових чи в разі наступлення локдауну підприємство може забезпечити місто належним функціонуванням водопостачання і водовідведення. Раніше це неможливо було, тому що Самі дизель-генератори, вони досить потужні і дороговартісні. В зв'язку з даною ситуацією, яка в нас є на сьогоднішній день, міською радою, депутатським корпусом були виділені відповідні кошти і придбані дані установки. Також ми працюємо над тим, щоб удосконалювати наші ж очисні споруди. Фахівці, працівники, які там працюють, вони намагаються покращити роботу, намагаються внести якісь уже в процесі роботи новітні технології. Також ми до цього процесу залучаємо фахівців відповідних напрямків, в тому числі і професорів, співпрацюємо з ними, і все-таки ми в подальшому будемо збільшувати і нарощувати якість і об'єми наших очисних споруд для того, щоб забезпечити якісним скидом і забезпечити якісну охорону довкілля.
Відходи після очищення можна використовувати у якості добрива завдяки використанню спеціальної установки.
Два підприємства в Україні забезпечені системою дегідраторів, це віджим ілу до майже сухої фракції без відстійників. Ну, це досить така цікава установка, і вона на сьогоднішній день у нас працює. Ми іл, той, який скидується, ми його переробляємо, і він виходить майже в сухій фракції, що дозволяє потім його застосовувати в якості добрив на полях.
У Золотоноші функціонує і дільниця теплопостачання.
Є в нас дільниця теплопостачання. Забезпечуємо ми дільниці теплопостачання в основному бюджетну сферу, це школи, це терцентр. З 2016 року на наших котельнях ми запровадили альтернативні джерела енергії. Були встановлені котли, які працюють на дровах та на пілеті, окрім газових котлів. Це дає нам можливість, незалежно від вартості обсягів газу, які виділяються, вчасно розпочати і нормально пройти опалювальний сезон, щоб забезпечити відповідні служби теплопостачанням, щоб їм було більш комфортно.
Також варто зазначити, що міський водоканал займається вивезенням твердих побутових відходів.
Є на підприємстві дільниця по твердим побутових відходам. Це входить збирання, транспортування, утилізація. Підприємства є ще полігон твердих побутових відходів. З допомогою міської ради були виділені кошти, придбані в лізинг автомобілі для перевозки твердих побутових відходів. Впроваджено автомобілі портальні, це великі контейнера по 7,5 кубів.
для збору великогабаритного сміття. На сьогоднішній день підприємство повністю забезпечує місто вивезенням твердих побутових відходів і утилізацію. Також в управлінні житлово-комунального господарства є розроблений проект на розширення і будівництво нового полігону твердих побутових відходів, що дасть можливість розвантажити утилізацію побутових відходів за старими методами. Передбачається сортувальна лінія, передбачається вже ізольований закритого типу полігон, все згідно європейських норм. Але також на це потрібен час, на це потрібні кошти для того, щоб його впровадити в життя, як кажуть.
Працівники водоканалу – щирі фанати своєї справи. У цьому ми встигли переконатися під час створення сюжету. Особливо цікаво було спостерігати, як Сергій Володимирович розповідав простими словами про технологію зворотнього осмосу для журналістської групи, члени якої чули про цей процес хіба що в школі. Керівник міського водоканалу має не просто фаховий підхід, а буквально горить своєю справою. Це стосується і всіх фахівців водоканалу. Кожен працівник організації віддано працює на суспільне благо. Попри складний графік, вони встигають ще й волонтерити.
Паралельно підприємство в зв'язку з тою ситуацією, яка є в нас з військовим станом, ми намагаємося підтримувати наших воїнів, наші збройні сили. На підприємстві 12 чоловік також призвані, служать в Збройних силах. Ми намагаємося всіляко здійснювати підтримку і надавати можливу від нас допомогу. Разом з громадською організацією «Команда Войцехівського», агрофірмою «Маяк» здійснюємо підготовку транспортних засобів та передачу їх до ЗСУ.
Ось так виглядає закулісся роботи водоканалу, про яке ви, мабуть, і не здогадувались.